Які дані потрібні для реєстрації магазину на Etsy Payments? В цьому відео я розповім про реєстрацію магазину в США. Зауважте, дані можуть частково відрізнятись в залежності від країни реєстрації. На екрані ви побачите список країн, де доступна реєстрація магазину системою Etsy Payments. Ви можете зареєструватись як фізична особа або ФОП, чи як власний бізнес, тобто компанія. Отже, які дані потрібні для реєстрації магазину як фізична особа? Перше. Email-адреса. Рекомендую створювати на Gmail. Друге. Номер соціального страхування SSN. Третє. Домашня адреса. Четверте. Дані кредитної карти та платіжна адреса, billing address. П'яте. Дані, на які Etsy буде виводити ваші зароблені кошти, а саме ім'я вашого банківського рахунку, тип рахунку, номер рахунку, яким було випущено документ, routing number та номер рахунку, account number. Підписуйтесь на мій інстаграм та пишіть в Директ «Хочу магазин на Etsy», і я надішлю вам детальну інформацію з даними, які потрібні для реєстрації магазину як фізичної особи, так і компанії. А також пишіть коментарі під відео, чи корисно вам було. Почуємось!